Вітаю, моя дорога поетична родина. Сподіваюсь, зараз до нас хтось приєднається. І будемо розпочинати наш волонтерський ранок. Отже, доки ви приєднуєтесь, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо зустріти сьогоднішній ранок. Дякуємо нашим волонтерам за те, що вони допомагають. Хочу нагадати, що в коментарях до цього відео наші волонтери будуть залишати посилання, за якими ви за бажання зможете допомогти, задонатити будь-яку суму, адже навіть гривня важлива. І сьогодні буду читати вірші із нашого альманаху СНІП. Будемо кожного автора читати по одному віршу. Кого не встигнемо, будемо <laughs> наступного разу. Отже, бачу вже коментарі, самих, що ви пишете, не бачу, але радію, що ви зі мною. Отже, розпочинаємо. Перший у нас автор – це Анатолій Анатолій. Я думаю, більшість із вас знають, що це наш захисник, чудовий поет. Читаємо. На північному напрямку спокій, замріяна тиша. Вітер ледве колише розмиті зіпсовані сни. О четвертій приходьте, причинні я вас не залишу. О четвертій чекатиму вас за 5 днів до весни. За 5 днів до весни я вже буду безмірно спокійний і холодний, мов крига, увічнена у мерзлоті. О четвертій приходьте, безбожники і божевільні, я зустріну вас ніжно у тихій нічній темноті. О четвертій огляну дідівське розорене поле, за 5 днів до весни ще послухаю шепіт вітрів. Мій чорнозем вас жде, вас чекають могильні престоли. Ви приходьте, убогі, лишайте тут ваших мерців. Далі у нас вірш Ніни Арендар. Малюю слово пензликом душі. Для нього в серці найтепліші барви. Не прагне пензель слави і вершин. Малюю щиро соняхи і мальви, стежину, річку, поле за селом.
Дитинства сад, криницю біля хати, мережу слово лагідно теплом, а ще натхненням, щоб було крилатим. Узвучую у мрії й почуття, ціную дружбу і родинне коло. На полотні одвічному життя я барвами душі малюю слово. Дякуємо, пані Ніночку, за вірш. І далі знову наш захисник Олександр Артюшенко. Його вірш «Сюжет війни». І ніч давно, і сон не йде, сумні думки, немає втіхи, і рими полум'я бліде, ледь мерехтить думками тихо. На дворі тихий морозець, і сніг тріскоче під ногами, на чатах в шанцях знов боєць, дев'ятий рік не спить ночами. Він бачить хату край села, маленьке ліжечко, а в ньому чарівна донечка мала сопе під ковдрою м'якою. В кімнаті інший старший син, уже великий, рочок п'ятий, над немовлятком і над ним, сказав Бог янголам стояти. І матір Божа береже їх маму, що дріма тривожно. Такий простий війни сюжет, немає настрою. Отож бо. Ось такі вірші пишуть наші захисники, а ми сьогодні зібралися, аби їм допомогти, подякувати за те, що ми зустрічаємо цей ранок, за те, що можемо ось так послухати вірші. Дякуємо вам, хлопці і дівчата. Наступна наша авторка Алла Бабенко. Вірш «Витримаємо». Зима ж бурнула снігу, нате, люди, глибокий сніг, глибокий сум, біда. Тривожними думками обсіда і каменем важким ляга на груди. Ми у тилу все якось перебудем, глибокий сніг розчистимо, зметем, аби лиш хлопці, кляте зло оте, знесли під корінь і зі щитом додому вернулися усі живі по тому, бо діло ж роблять праведне, святе. Ось такі. І наступна Іванна Байда Слободян. Із пінних вод явилась Афродіта. Ще на Олімпі всі жили боги, така, як море, лагідно сердита, було їй все на світі до снаги. За нею в бій кривавий йшли народи, і визивались лицарі напрю, щоб жінці найпрекраснішої вроди сказати палко голосно «люблю».
Для неї трубадур складав поеми, оспівував Петрарка і Шекспір, їй будували храми та едеми і чаклував півночі ювелір. Це все тобі, прекрасна Афродіто, хай серце знов вистукує пісні, тобі ж цвісти і завжди молодіти, радіти квітам, сонцю і весні. Ось такі у нас чудові автори. А наступна наша авторка – це Оля Береза. Казкарі. Я і рідне місто трохи сови. Тиха ніч, обоє не спимо. Це не совість мучить, ні, панове. Це ми просто вдвох п'ємо вино. Місто п'є гранатове багрове, що аж ген за небозвід стекло. Я терпке, ігристе та червоне із домашніх ягід те вино. Нам байдужа світова гонитва й те, що мерехтять календарі. Нам важлива вранішна молитва і щоб сміх дитячий у дворі. Ми собі мудруємо пригоди, шепчемо комусь на вухо сни, світові вигадуємо основи, де ніколи б не було війни. Ми собі, казкарі, ми в цьому невиправні. Я в піжамі, місто в ліхтарях, як не як собі ми друзі давні, й аж ніяк не просто на слова. Я і рідне місто ті ж часови, ще не спали, а вже й ніч мина. Нам казок хотілося, панове, трохи дива, дива і вина. Дякуємо Олю за чудовий вірш. Дякую, друзі, що ви активно коментуєте. Дякуємо за посилання, дякуємо всім, хто приєднується до волонтерства. Нагадую, що кожного ранку у будні о 7 годині, у вихідні о 9:30, ну сьогодні трішки пізніше, ми проводимо поетичне волонтерство, до якого може приєднатися будь-хто, не обов'язково це мають бути автори, можуть небайдужі читачі, які хочуть допомогти, також приєднатися, вийти в прямий ефір і продекламувати вірші. Отже, наступна наша авторка Ірина Бикова, вона із Луганщини, але після початку повномасштабної війни переїхала в інше місто.
І її вірш. Україна під іншим небом. Не під іншим, одне в нас небо, тільки мирні десь там світанки, тільки десь там не так далеко, просто там не стріляють танки. Не літають у них ракети, не палають доми від градів, не лунає в етері тети, вирв немає там від снарядів. І ворожі авіабомби на шматки там не ділять простір, не руйнують важливі дамби, не літає там вбивчий фосфор. В нас єдине сьогодні небо. Та, на жаль, воно не закрите, і лунає в етері, де ти? І зриває білборди вітер. Дякуємо, пані Іриночку, за вашу небайдужість, і ми читаємо наступного автора. Наступний автор в нас Білоозерянська Чайка або Марина Зозуля. І її вірш «Черінь». Біла вовна шаллю вкриє вечір, і позаздрить щастя у вікні. На печі вовтузиться малеча, грає тепло вогник в черені. Як зачуєш пісню завірюху, у дрімотні спогади полинь. Наша хата добрим хлібним духом ввіллє силу й мудрість поколінь. З-під заслонки хихотять дрівцята, віддаю я мишці перший зуб. На сухому збіжжі кіт мицатий, на лежанці вигрівся з козу. Віник з печі свіжий, полиновий, вимітає все недобре й зле. Ось бабуся у господі знову свій народний затягла куплет. Лине спогад, так його замало. Як білили піч, пекли паски, сила роду вогнищем палала, жебоніла мудрістю близьких. Свято, гамір, щирість, бо рідня ми, міць зв'язку палає у мені, то горить душа моя вогнями, хоч немає більше черені. Ось такий вірш спогад. І наша наступна авторка Олена Богуцька. На очах руйнуються мости вічних, так здавалося, стосунків, і лунає зболене прости, і горящі губи від цілунків, і тавром на серці мить оця, у очах твоїх німе питання. Це початок нашого кінця? Саме так скінчилося кохання. Непідйомним виявився схил, муки існування через болі, високо у небі шелест крил. Ти і я свої зіграли ролі.
Друзі, дякую вам. Дивимося на годинник. Ще в нас часу вистачає. Отже, залишайте в коментарях посилання на збори. Дуже просимо донатити. Не забувати, що наші хлопці щодня потребують нашої допомоги. Не забуваємо, що ми їх тил. Хочу нагадати чи повідомити, <laughs> що усі розважальні наші прямі ефіри пішли на канікули до осені, але волонтерство залишається з нами, адже війна на канікули не пішла, і ми мусимо допомагати нашим невтомним воїнам. Отже, наступна авторка я. Сонце заплакане ронить сніжинки в космос. Вітер забрів на хвилинку до нього в гості, дмухає в пасма просоленого волосся. Він ненадовго, він зникне о 7:30. А по дорозі посіє десь черевики, хмарами по колючках побіжить босоніж, в двері постукає, чи ж увійти дозволиш. На ПМП в тебе розпач давно безликий. І полетить, не чекатиме гордий дуже. В піжмурки з місяцем гратиме проти ночі. Сни неслухняно навіє тобі пророчі. Після сніданку їх згадуй щоденно, друже. Може, на схилі кривавого наскрізь літа ліками стануть його невагомі крила. Та опустилась додолу рука змарніла. Знаєш, шукати загублене вже не сила. В записнику кілька похапцем слів помітить. Віру лишивши для тебе свою між літер. Крила в шухляді, я сонце втішати, вітер. І переходимо до наступного автора. Наступний автор – це також захисник України Олег Бородай. І його вірш. У завіконні холодна врода. Хоча спросоння тамую подих, морозний ранок такий осінній. Ось-ось розтане сріблястий іній. Бо сонце промінь торка грайливо, уже знекомі ці переливи, опале листя, мов покривало, і ще барвисте та досконале, жовто-гарячі вогню відтінки, красиво наче ця осінь жінка. Дякуємо, Олеже, за захист. І наша авторка Наталія Войтович. Розставить час усі крапки над «і», розмотуючи жмут старих емоцій, немов учитель строгий на уроці, оцінку справжню дасть мені й тобі.
За кожен рух, за думку чи за вірш, за погляд, бездіяльність і мовчання, вузли брехні розв'яже слів повчальних, несказаних і мовлених. Що ж гірш? Розтрощить мур байдужості світів, мембранні болі вирве із корінням, у пам'яті наступним поколінням, щоби цей шрам на серці відболів. Покаже все, хто зрадник, а хто так. Відсидівся в тепленькому куточку і відшукає час кипіння точку. На кожному поставить честі знак. І вже не відболиться аж ніяк. Дякуємо. Дякую, друзі. Радію, що ми сьогодні з вами змогли зібратися. Дякуємо нашому ЗСУ. Дякуємо ще раз, дякуємо волонтерам і вкотре нагадую, що в коментарях є посилання на збори, а для потреб наших захисників, на які ви можете перейти і задонатити. А ми рухаємося далі. Ігор Герасименко. Сеанс ніжності. Сеансом ніжності на пляжі сезон купання завершає. І річка шумом величавим співає згиньте сили вражі, очеретяним вересаєм. Сеансом ніжності на пляжі сезон купальної завершає. Із мрій заплутаної пряжі зв'язали пута силам вражим, невдачам нашим і печалям. Дякуємо. І Лідія Гій, Межа. І сумота, і самота, туману сива заволока, дощами креслить пустота, розлиті хмарами молока. І тіні світлих, світла тінь перед сакральності порогом, душа небачена терпінь, повість про гріх на вухо Богу. І не відверне Бог лице, провин не спише на папері, лише обійме за плече, до храму прочинивши двері. Інна Гончар. Собі. Ну як ти, рідна, що віщує кава поміж тривог, без світла і тепла? І що збираєш римами цікаво, і де думками і мріями була? Які слова у барви гаптувала під хвилювання полум'я свічі? Чи, може, слів було уже замало, чи, мо, забракло тиші уночі? Тримайся, люба, воїнам там гірше. Дощі й болото виморозив сніг, але ж вони співають, пишуть вірші про рідну землю й тих, хто вже поліг.
Борися словом, тільки не здавайся. Дивись вперед, вдих-видих, вдих-видихом, поплач. Уже в люстерко більше не ховайся, бо ж ти то я, мій промінь і сурмач. Не забуваймо, що хлопцям там гірше. Христина Давидчак. Завмираю у твоїх обіймах, завмираю попри біль та страх. Знаю, милий, що в пекельних війнах я тобі ввижалася в очах. Уявляв красиве біле личко, чародійну ямку на щоці. Нині сонце, я твоя синичка, жовтогруда пташечка в руці. Простелюсь по зраненій долонці, проспіваю радісні пісні, аби завтра у чужій сторонці знов і знов являтися тобі. Щоби ти не зміг мене забути, щоби повернути завжди зміг, і оті червоні квіти рути переможно кинути до ніг. Дякуємо, Христиночко. І Ольга Донеччанка. <clears throat> Це також <clears throat> авторка, яка переїхала із Донеччини, і її вірш. Ми з тобою від рідної гілки відірване листя. Рознесло нас вітрами війни по далеких краях. Сиротою став дім наш і пусткою миле обійстя, хоч босоніж душа по стерні на важких тих шляхах. Загубили ми друзів, знайомих і рідних чимало. І побачили сонце, що сходить від диму в імлі. Тільки втратили, але ж живі, тільки нас розкидало у футболках під зиму по різних куточках землі. Ті, кого називали братами, ударили в спину. Та чого ж дивуватись, вони нас вбивали не раз. Ми, як вірні сини, обирали собі Україну, хоч втрачали малу батьківщину на деякий час. І це лихо, на жаль, ми не перші у світі відчули, бо татари, чеченці і лемки зазнали до нас. Села в Польщі, Криму сиротіли, а в горах аули. То бездушні звірі давали злочинний наказ. Фотографій альбом ти забрав, найдорожчий твій спомин. Це застигле у кадрах минуле щасливе життя. Хоч подій і проблем невблаганно затоплює повінь, не відкинеш його, наче те несезонне взуття. Дехто всупереч всьому знайшов своє місце і долю. Хтось блукає по світу у пошуках рідних сердець, хтось боронить вітчизну, він б'ється за щастя і волю. Але всім часом сниться їх рідний Луганськ чи Донецьк.
Ми з тобою неначе по світу рознесене листя, мов птахи без гнізда, але з вирію вернемось ми. Відбудуємо гніздо, облаштуємо знову обійстя, бо весна, як завжди, настає після мряки зими. І на чорній верхівці найвищого із териконів синьо-жовтий наш стяг нескорено замайоріє. Ми навколішки станем і схилимось тихо в поклоні. Боже милий, дай здійснення нам заповітних цих мрій. А щоб всі змогли знову потрапити у свої домівки, щоб над головою не літали ракети, ми сьогодні з вами повинні допомагати тим, хто стоїть на захисті. Дякуємо пані Олю за такий <clears throat> вірш. Світлана Дорошенко-Моха. У старому саду розцвітають сумні абрикоси, а веселі пташки їх не можуть нічим розсмішити. Білосніжні квітки, мов заквічені в дівчини коси, поспішить морозець, потайний весняний обпалить. Деревце молоде, недосвідчене, зовсім безпечне, простягло гілочки, мов дівчатко долоньки малі. Бо не знає воно, що ласкаве стає небезпечним. Чоловіча любов, мов мороз потайний навесні. Отже, далі. А далі у нас Ірина Залюбовська. Мить на межі. Місяця човник на блідо-лавандовім небі. Чайні троянди на обрії втомлено в'януть. Ще один день дотліває на попіл, на небудь. Ще один рік відлітає у безвість, у пам'ять. Ще одне сонце одміряне долею згасне, валкою злив, хуртовин і осінньої мжички. Буднів і свят караваном вервечкою часу частка життя помандрує у безмір, у вічність. Неякі основи чекають на місяця човник, матінка макош ховає у скрині сувої. Заткано рівним рядочком між завтра і вчора. Світле сьогодні, де разом навіки з тобою. Продовжуємо наш марафон. Любов Занічковська «Зірковим гребенем». А я шукав тебе в світах та в інших вимірах. А я гукав тебе, гукав, а все мов вимерло. Я за тобою по зірках ногами босими. І я вмивався на шляху земними росами. Я ніс прикрасу із комет, щоб справить враження, а ти все робиш, як завжди, лиш зауваження. А я радію, що знайшов моя спокусниця. До тебе я таки дійшов, не відпущу уже.
Тобі волосся розчешу зірковим гребенем і про кохання розкажу, бо знаю, треба вже. Дякуємо, Любонько. І Ольга Іванів Вакуленко. Як птиця летиш до світанку надії, про тебе немає ще віщих поем, та пам'ять, мов ранений світ ностальгії, стоїть за тим кожним розстріляним днем. Боюсь, що торкнешся ти сонячних дзвонів, і крила згорять в молодих ще літах. Зі смутком подумають люди, що знову погасла десь зірка в небесних світах. Не знаю, чи ти долетиш до світанку, чи буде в нас свято твоїх сподівань, та мусять із обрію зникнути танки між смертю і життям. Там же стерлася грань. Та мусять із обрію зникнути танки, обов'язково мусять. І ми з вами кожного дня для цього робимо все можливе. Не забуваємо донатити, не забуваємо в коментарях залишати посилання на збори, не будьмо байдужими. Далі. Тетяна Ігнашина або Поліська журавка. Оголені думки гуляють світом, біленькі хмари в небі без доріг. Біжать, летять і гомонять із вітром, а доля знов шукає чийсь поріг. Тріщить від соку тіло вже у бруньки, розхристана жура знов душу рве. Порозливались тут обману трунки, і тільки сила волі ще живе. Та незабаром бруд весь змиє злива тій правді, що страждає від брехні. Нехай на болота ідуть брехливі, горить усе погане у вогні. Неситий біль іде по стежці сліду, ніяк же не позбутися його. Любов свою ти погодуй обідом, он стукає вже дощик у вікно. А далі, мабуть, уже пора завершувати. І давайте прочитаємо наостанок Орисю Каспову про «Бринить балалайка». Натягнуті струни, бринить балалайка, уїдливі звуки і ржаві ножі, а в небі кружляє співа птаха чайка, і кулі шугають, немов би стрижі. На струнах отих свою музику грають, впиваються кров'ю старих і дітей. Бринить балалайка, злітають до раю все більше і більше невинних людей.
Ядушливі звуки із запахом смерті, московське трухляве сумління гниле. Загублена людяність у круговерті, бринить балалайка, кривавий банкет. Як грім серед ясного неба бандура, на струнах чарівних заграла своїх, розсипались стіни та вражії мури, співають в квітучих садах солов'ї. Дякуємо, пані Орисю. Отже, будемо завершувати наш поетичний ранок. Дякую усім, хто сьогодні був з нами, хто сьогодні його дивився. Дякуємо усім, хто нас захищає. Дякуємо вам за цей ранок. Дякуємо ще раз, невтомно дякуємо усім, хто волонтерить, хто донатить. Приєднуйтеся, будемо раді. Пишіть, дякуємо Наталці Сідлер Дубовій за її невтомність і за те, що вона вже котрий місяць веде поетичне волонтерство. До зустрічі! Слава Україні!